Вітаю! Сьогодні заняття з розвитку мовлення за лексичною темою «Новий рік». Метою заняття є розширення та активізація словникового запасу дітей за лексичною темою, вдосконалення та розвиток зв'язного мовлення, вміння складати речення з опорою на сюжетну картинку, розвиток зорового сприйняття, уваги, логічного мислення. Вітаю вас, діти, на нашому занятті. А щоб дізнатися, про що буде заняття, пропоную відгадати загадки. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гілячках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Ви здогадались, молодці, це ялинка, але не проста ялинка, а прикрашена ліхтариками, іграшками, цукерочками. Наступна загадка. Подарунками приходить, хороводи з нами водить, біла борода, червоний ніс, з нами разом дід. Дід Мороз, молодці. Давайте подивимось. Прикрашена ялинка, Дід Мороз. Про яке свято ми будемо говорити? Молодці! Ми будемо говорити про Новий рік. Вже зовсім скоро настане свято Нового року. Давайте з вами разом пригадаємо, що буває на Новий рік. Дід Мороз. Повторимо, хто це? Дід Мороз. Молодці. Далі. Снігуронька. Повторимо. Снігуронька. Молодці. Це подарунок. Подарунок.
Ялинка. Ялинка. Пригадаємо, що ми можемо побачити на ялинці. Іграшка. Іграшка. Ялинкова кулька. Ялинкова кулька. Гірлянда. Гірлянда. Вогники. Вогники. Верхівка. Верхівка. Її надягають на саму верхівку ялинки, щоб вона була вся прикрашена. Молодці! Ми з вами пригадали все, що потрібно для яскравого та веселого святкування Нового року. А тепер пропоную подивитись картинки та сказати, хто що робить. І ми з вами дізнаємося, чим люблять займатися дорослі та діти на Новий рік. Давайте подивимось на малюнок та поміркуємо, що роблять діти. Діти танцюють, діти співають, діти посміхаються, діти розважаються, діти водять хоровод. Повторіть, що роблять діти? Так, молодці. Діти співають, діти танцюють, діти посміхаються, діти розважаються, діти водять хоровод, діти святкують. Давайте подивимось, що роблять Дід Мороз та Снігуронька. Що робить Дід Мороз? Дід Мороз дарує ляльку. Що робить Снігуронька? Снігуронька дарує ведмедика. Повторимо. Що робить Дід Мороз?
Так, Дід Мороз дарує ляльку. Що робить Снігуронька? Так, Снігуронька дарує ведмедика. Подивіться, що робить сім'я? Так, сім'я прикрашає ялинку. Повторимо, що робить сім'я? Сім'я прикрашає ялинку. Давайте роздивимось, чим прикрашає ялинку сім'я. Що ви бачите? Кульки, вогники, гірлянда, верхівка. Повторіть та назвіть, які прикраси ви бачите. Молодці! А тепер гра на уважність. Називається «Знайди тінь». Треба знайти тінь кожного предмету. Наприклад, тінь сніжинки. Ось вона. Тепер знайдіть тінь від подарунка. Знайшли? Перевіряйте. Молодці. Далі треба знайти тінь від мішка. Перевіряємо. Добре. Тінь від кульки. Чудово. Тінь від сніжинки. Ось вона. Молодці. А це вам самостійна робота. Поставте на паузу та знайдіть тінь до кожного Діда Мороза. А потім перевіримо.
Дуже добре. А тепер давайте ще раз пригадаємо, про яке свято ми сьогодні говорили. Так, про Новий рік. Давайте з вами пригадаємо, що потрібно, щоб святкувати Новий рік. Так, ялинка, іграшки та прикраси, вогники, подарунки, Дід Мороз із Снігуронькою. Чудово! Ми з вами роздивлялись картинки та складали речення про те, чим займаються люди, коли святкують Новий рік. Молодці! Далі ми з вами грали в гру «Чия тінь?». Чудово! Ви виконали всі вправи, дуже добре займались. На сьогодні наше заняття підійшло кінця. Я вам кажу до побачення та до зустрічі!